Харківські науковці займали завжди особливе місце у розвитку науки України. Науковців потрібно підтримувати і приділяти увагу розвитку науки. Я взагалі вважаю, що інноваційне оновлення господарсько-промислового комплексу є магістральним напрямком для підвищення конкурентоспроможності регіону і в цілому держави, і, звичайно, інтеграції у європейський економічний простір. Ми намагаємося на регіональному рівні підтримувати науковців, створюємо окремі майданчики для того, щоб синергувати енергію усіх вузів та наукових установ. Звичайно, налагоджуємо взаємозв'язки із іншими країнами, а також запроваджуємо новітні освітні програми для того, щоб наші науковці мали можливість розвиватися та інтегрувати свої ідеї у життя, у промисловість, у реальний сектор, для того, щоб зміцнювати як регіональну економіку, так і, звичайно, економіку нашої держави. Науковці Харківщини роблять вагомий внесок у розвиток науки нашої держави, а також завойовують нові досягнення як науковий європейський центр. І ми пишаємося своїми науковцями і їх здобутками. Розквіт науковця – це майбутнє кожної держави і регіону, зокрема. Ми надзвичайно пишаємося тим, що ви кооперуєтеся і надаєте можливість своїм колегам розвиватися. Ми покладаємо величезні надії на молодь. Бажаємо вам, шановні науковці, наснаги, сил, нових ідей і нових наукових здобутків. З Днем науки!
Вітаємо, вітаємо бурхливими оплесками.
Це емоції, які мені, мене переповнюють, тому що е, мій університет дав мені змогу займатися наукою. Е, наша обласна державна адміністрація дала нам змогу розвиватись далі. Я вважаю, що е, така нагорода, вона є поштовхом для подальшої співпраці, вона є стимулом, вона є мотивацією, і хочеться працювати ще далі, більше і більше.
Є номінантом іменної стипендії імені Соколовського, яка вручається облдержадміністрацією для молодих вчених. Приємно, да, що керівництво помічає молодих науковців, тому що коли розумієш, що працюєш не тільки сам для себе там в своєму університеті, а що це виходить за рамки, що люди це помічають, це приємно. То, мабуть, наукові розробки йдуть в правильному напрямку, якщо це продовжує, ну, продовжує винагороджуватись, тому це приємно.